Добрий день усім тим, хто мене сьогодні бачить та чує. Автор однієї християнської пісні говорить: бо життя людське як трава, або ж цвіт на траві, і приходять жнива за прожиті дні. Дальше в контексті звучить: прийдуть жнива, прийдуть і на твій поріг. Премудрий Соломон пише: від того, що не скоро звершуються суди над злими поступками, які роблять люди, то серце людське і не лякається робити зле. Але Біблія твердо і наполегливо говорить: Бог посміяний бути не може, бо що людина посіє, те вона і буде жати. Апостол Павел пише: улюблені, не мстіть за себе, а дайте місце гніву Божому. В мене помста, і я відплачу, говорить Господь. Пророк Захарія вигукує: той, хто касається вас, він касається зіниці ока Божого. І пам'ятай, друже, перед Богом є справедливо тим, хто вам робить горе, відплатити скорботою. Алілуя! Амінь!